Друзі, всім привіт! З вами канал Flagman Shop та Іван Калініченко, експерт з карпового напряму. І сьогодні ми поговоримо про новинку дві тисячі двадцять четвертого року, а саме про оновлену серію карпових вудлищ D-Carp N G. Тому є про що розказати, поділитися досвідом в роботі з ними, який я отримав, та задоволенням. Відразу хочу звернути вашу увагу на оновлений дизайн, е, чохлів, якими комплектується, е, серія вудлищ D-Carp N G. Вони тепер мають чорний колір з зеленими вставками, що є візуально дуже красивим та симпатичним. Дана серія вудлищ створена на базі, е, карбону двадцять чотири Т, що є, е, надійним та міцним. Е, відразу хочу вам, е, сказати головну відмінність від її попередників – це те, що карта кілець повністю змінена. Якщо ми візьмемо, наприклад, стару модель, е, D-Carp, то тюльпан, який встановлений там був, був діаметром дванадцять міліметрів. Зараз тут уже встановлений тюльпан діаметром шістнадцять міліметрів. Перше ж пропускне кільце має той же самий діаметр п'ятдесят міліметрів. Відразу хочу звернути вашу увагу, що тепер кільця встановлені в чорному стильному, е, дизайні. Кільця встановлені на дволапій подовженій рамі, що значно відрізняється від її попередника та буде підвищувати дальність вашого закиду. Якщо брати її попередника, то кільця були менші за розміром та вбудовані трішки ближче до рами. Встановлено новий катушкотримач, який є більш надійним та міцнішим, що чудово відповідає в гармонійності кольорової гами з самим бланком. Ну і сам дизайн вудлища. Вудлище виконано в такому суворому короповому стилі, чорно-матового кольору. Е, її попередник був в графітовому, зараз же ж вудлище дивиться набагато цікавіше і воно буде чудово компонувати з усім вашим обладнанням. Ну і перейдемо ж до самих характеристик даної серії вудлищ. Вудлище дванадцять футів з тестом до трьох ел бе. Має середньо швидку дію, що чудово буде підходити як для дальніх закидів, так і для виважування вашої трофейної риби. Оптимальною вагою груза буде, е, вага від вісімдесяти грамів до ста п'ятнадцяти, що чудово буде виконувати ваші закиди, будь то середні чи дальні дистанції. Вудлище дванадцять футів з тестом три двадцять п'ять ел бе має середньо швидку дію. Оптимальною вагою вашого груза буде від дев'яноста до ста двадцяти грамів. Тут уже в залежності від вашої ситуації ви обираєте собі груз, е, дистанції, там, що у вас на дні, велика кількість мулу, ви обираєте більш легку вагу. Якщо ж це більш дальня дистанція, то можете ставити там сто десять, сто двадцять, е, або ж в середню сто п'ятнадцять грамів ваш груз. Ну що ж, переходимо до вудлищ довжиною тринадцять футів з тестом три п'ять ел бе. Саме з даної моделі вудлища я і починав свій карпфішинг.
Має також середньо швидку дію. Оптимальною вагою груза буде від ста до ста двадцяти п'яти грамів. Я ж використовував сто двадцять п'ять грамів для дальніх закидів, воно чудово з ним справлялося і дистанції були сто двадцять плюс. Це для нього взагалі було ні про що. Моя порада, якщо ви ловите дальні дистанції, ви початківець, обирайте дану модель. Ну що ж, тепер перейдемо до сподового вудлища. Воно має довжину дванадцять і шість футів, тест п'ять ел бе. Дане вудлище має також середню швидку дію. Воно буде чудово працювати з ракетами типу Міді або ж Міді X на дистанціях там, від ста метрів до ста сорока. Я вважаю, що це йому буде дуже легко. Якщо ж це будуть ракети типу Лач найбільші, ви їх можете використовувати на дистанції до ста метрів з легкістю. Транспортуюча довжина даної серії вудлищ складає, якщо ж це дванадцять футів, це метр вісімдесят, тринадцять футів метр дев'яносто п'ять, а якщо ж це сподове вудлище довжиною три сімдесят п'ять, воно буде метр вісімдесят сім в складеному вигляді. Ну що ж, друзі, підсумовуючи дане відео, хочу вам сказати, що якщо ви початківець, хочете почати, е, ловити коропа, дана серія вудлищ чудово підійде для вас. Вона має відносно недорогу ціну та, е, відповідає всім короповим характеристикам, які потрібні будуть вам для початку. Це і дальність закиду, і під час виважування бланк повністю працює, ви не будете зливати рибу, він буде гасити всі ривки риби в залежності там, від трьох кілограм, там, будь то двадцять п'ять. Ви з нею спокійно будете справлятися. Ну що ж, друзі, кому сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. В кого виникли якісь питання що сто-, стосовно наших вудлищ, пишіть в коментарі, ми вам обов'язково дамо відповідь. Ставимо дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. Та не забуваємо підписуватись на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі Flagman Life. З вами був канал Flagman Shop та Іван Калініченко. Всім па-па!